Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Як бачите, мені випав якийсь стардропчик, давайте його відкриємо, заберемо халявних 100 XP-шки і забираємо плюс 10 карточок поліпшення. В общем-то, друзі, з горем пополам я все-таки викачав собі цього клятого міфіка. Це було супер, супер тяжко. І давайте позабираємо свої легендарні рангові стардропчики. Текс, значить, ранговий стардроп нам приносить 250 XP-шки про пасі. Непогано. Давайте заберемо ще один стардропчик. На жаль, нам тут не повезло. Забираємо 100 XP-шки і ще один ранговий стардроп, який нам приносить плюс 100 блінгів. Вроді непогано. Так, значить, в общем-то, давайте подивимося, що я можу взагалі собі тут відчинити. Так, тут в мене ще є декілька стардропів. Непогано, значить, відкриваємо. Плюс 50 коїнів. Так, і забираємо гемаси, забираємо ще один стардроп. Тут нам дають, друзі, плюс 50 коїнів. Я оце думаю, може мені придбати оцей Battle Pass? Серйозно. Я оце думаю, що ліпше взяти Pro Pass чи звичайний пас? Давайте ліпше візьмемо оцей за 12 баксів. Бемс, намана. <laughs> Забираємо свій Battle Pass прокачаний. Сразу нас проапало до 27-го левела. Йо-моє, щас я собі просто налутаю купу блінгів, купу коїнів, це просто імба. Так, забираємо карточки, карточки на Кенджо. Так, почекайте, почекайте, дайте мені позабирати купу-купу халяви. Так, забираємо купу коїнів, забираємо ще емоджі. Далі ще 100 карточок, 100 блінгів, 10 гемасів, точніше 20, да, бо в нас з вами пропас. Далі, забираємо ще одну іконочку, 1000 карточок, нормально. Зайвим, як говориться, ніколи не буде. Так, давайте приймемо команду, але довідкриваємо це все діло. Так, ще 100 карточок, купа-купа різних красивих емоцій, і мені це прям дуже-дуже подобається. Так, треба оце ще забрати. Слухайте, з такими темпами ми собі реально зможемо відкрити Кенджі, бо я на ньому прям супер сильно би хотів би поіграти. От він мені прям подобається дуже сильно. Типа, жалко, що в мене його немає. Я ще й провтикав, що не купив собі минулий Battle Pass, да, де давали на нього скінчик. Але я так подумав, ну, а смисл мені було його придбати, якщо в мене немає самого героя. Тому, кстати, халява. Забираємо халявних тисячу. Тисячу карточок на Кенджі. Оце прям потужно. Такс, 23. 23 левел нам приносить міфік. Кстати, міфічний стардроп на 200 карточок. Ну, не знаю, навіщо мені скільки карточок, коли в мене немає просто банально коїнів, да, щоб викачувати своїх типів. Але надіюся, що з часом у нас це все діло виправиться. Так, ще один стардропик, Rare, плюс 50 коїнів. І що я вам можу сказати? Те, що щоб іграти в прокачаному оцьому ранговому режимі, тут, на жаль, нам треба. Тут ми можемо використовувати виключно героїв, які у нас викачані на 11 силу. Тому докачав я свого Спраута на 11 силу, так як в мене є на ньому гіперзаряд. Давайте допрокачаємо тих бравлерів, які нам реально понадобляться. Дивіться, що я думав? Нам там потрібен якийсь, ну, напевно, що танк, да? Танк нам По-любому там треба. Тому давайте викачаємо, викачаємо, викачаємо. Наприклад, Бібі. От Бібі нам там понадобиться. Реально, Бібі там прикольна. Так, це ми, на жаль, не можемо. Давайте, значить, ще можемо викачати одного бравлера. Я це думаю, або Бо, або Кольт. Типа, що тут в мене немає гіперзаряда, що тут в мене немає гіперзаряда. Давайте ліпше Кольта викачаємо, він такий більш, більш агресивніший бравлер, тому візьмемо саме його. Так, далі, що в нас ще є по скидках? По скидках є дуже красивий скінчик, да? Дивися, такий муха-цикотуха. <laughs> Так, тут у нас якісь пінчики, да? Різні скінчики. О, кстати, прикольний 8 біт, да? Реально, прикольний 8 біт за 39 гемосів. Можливо, я собі його прикуплю. Так, а по цим пропозиціям у нас тут, ну, супер чогось цікавого прям і немає. Так, я оце думаю, що можна було б піти би в цей новий режимчик, да, попробувати його допройти, як то говориться, даже не допройти, а пройти. Мені цікаво, що за нього дають. Дивіться, купа різних стардропчиків і, получається, скінчик на Бібі. Ну, давайте спробуємо. Реально, давайте спробуємо прокачати і допройти цей івент. Можливо, нам повезе, і ми з вами щось зможемо толково, як то говориться, вибити із цих стардропів. Я би не відмовився реально від гіперзаряда. Так, ну, мапа, в принципі, нормальна. Тут був би дуже класно якийсь Енджело, от серйозно. Енджело тут би просто дуже класно зайшов, так як тут дуже багато всякої оцеї водички, яку ми могли би прям з легкістю по ній передвигатися, як то говориться. Так, давайте ось цього Вольта. Вольта треба прям якось лопнути. Так, юзаємо гаджет, закидаємо ще один ультич. Бібі наша прям і конкретно душа, ти подиви. <laughs> Нормально, братуха. Так, треба оцього Мортіса щас отако якось гіперзаряд, бемс, ультич і добити цього гавнюка. Бемс, до побачення, манюні. Так, треба відхилитися. Треба відхилитися, бо ХП в мене прям, ну, насправді то небагато. Так, Вольтич, бемс-бемс, дві плюхи накинули, прям прогріли, прогріли, прям його непогано. Так, Мортіс, ти там старайся, не старайся, но в тебе, братуха, нічого не вийде. Бібі просто іде вперед, надіюсь, що вона не нафідонить, отакого просто гаджетом. <laughs> Гаджетом убиваємо типів, відкидаємо таку ульти, щоб про їх просто сповільнювати. Ну і в принципі, на цьому мені здається, що ми з легкістю зможемо виграти. Хоча Бібі нафідила. Вона просто померла. Так, братуха, тікай, тікай, живи, бо в тебе всі кристали. Надіюсь, що він не помре. Так, Бібі танкує. Давайте закинемо просто ультич. Отак от, да? Дивись, і вообще з кайфу. Просто в суху їх, друзі, виграли. Так, ну і що ж, десь, виходить, я вкинув 62 тисячі демеджа. Непогано, зате ще один стардропчик залутали. Давайте подивимося, це у нас супер rare, і тут плюс 50 карточок. Досить таки непогано. Хорошо, давайте я зараз хочу змінити собі бравлера. Це ж по ідеї, давайте мапу подивимося. А, мапа у нас та ж сама. Все, поняв. Питань немає, питань немає. Давайте Пенні. Давайте Пенні спробую, реально. Бо на Пенні щось я дуже давно не грав. Хоча це Досить таки непоганий бравлер. Тому let's go! Let's go тестити Пенні в цьому режимчику. Так, хто проти нас? Проти нас Бібі, Роза і Жерабас Танкіч. Хорошо. Дивися, в мене є, виходить, отака бочечка. По ідеї, я ж можу її отако, дивися, щас просто бемс, бемс, бемс. Всіх сплешом. <laughs> Сплешом прям дуже люто я їх надамажив. А, кстати, ти поняв? Я можу через свою оцю штуку дуже-дуже класно накидувати по ним тичечки. Так, катапульту ми свою, в принципі, поставили. Давайте щас оцю розу треба якось буде щас прогріти. Бемс, плюха, ще одна плюха. Ставимо бочку. Ця бочка, по ідеї, може взриватися дуже потужно. Так, бемс, мінус один. Так, і в мене, кстати, скоро ще трішечки і буде гіперзаряд. І по ідеї, моя гіперка, знаєте, що робить? Те, що дає змогу мені просто розстріляти по ним прям дуже-дуже сильно. Так, стоп, Бібі позабирала. Бібі позабирала просто усі геми. Так, ну, оце вона, кстати, помиляється. Оце вона прям дуже люто помиляється, те, що вона прибігла до нас. Так, цей чувак мені ламає мою катапульту. Тому давайте поставимо собі, може, нову десь отут таку з краєчку в кустиках. Ото в кустиках. Бемс, ставимо, сразу запулюємо її з гіперзарядом. <gasps> Я зробив халеп. Я тільки поняв, що я зробив. Коротше, що мені, виходить, треба було зробити? Мені треба було спочатку юзнути гіперзаряд. Після цього я зміг би поставити свою катапульту, а тоді вона би була би дуже сильною. Так, 9 секунд. Треба оцю бульбашку кляту просто якось убити. Так, Бібі. Бібі на нас агресує, але то не є проблемою, тому що час закінчився, і ми з легкістю, друзі, це виграли. Ну слухай, Пенні тут непогана. Реально, досить непоганий бравлер, але знову ж таки, що я стояв, знаєте, тако більш пасивно. Отак. Я стояв тут реально більш пасивно. Я би от що би тут протестував би, це би якусь, наприклад, Еві. От реально, Еві же ж теж може двигатися, передвигатися, точніше, по водичці. Давайте зараз, правда, виберемо якісь заряди. Давайте хай оцей буде. Давайте спробуємо. Бо я знаю, що цей бравлер сам по собі такий досить сильний, агресивний, і ульта в неї досить така, ну знаєте, потужна, я би так би це назвав. Тому поїхали, поїхали їх розносити. Так, проти нас Бо і Гром. От Гром — це ще та заноза. От реально, Гром — це ще та заноза, який має змогу до мене доставати. І в мене, кстати, є ульта. Давайте ульту свою десь відкинемо ось отак, от, в принципі, да? Юзаємо зарядик, щоб в мене вони були супер-супер потужні мої оці равлики-павлики. І давайте позабираємо ось ці гімасики. Так, бочка влітає. От, кстати, бочку би вирубити. Бочку реально треба вирубити. Бем-бем-бем, плюха-плюха. Ще одна плюха. Потужно. <laughs> Вони мені просто нічого не можуть зробити, це жесть. Так, треба оцього грома якось. От я ще не придумав як, але треба якось цього громчика убити. Кстати, ми його вбили. <laughs> Так, стоп, в мене є гіперка. В мене є гіперка. О, братуха. Ти поняв прикол? Я з гіперзарядом можу просто отруювати цих бравлерів. Так, громчик біжить і я вижив. Так, це нам треба ще забрати два гемчика. Так, бочечку ми вбили. Так, грома убили. Ставимо своїх оцих мух-цикотух. Сразу прокачуємо їх, щоб вони були супер ядовиті.
Боже, я просто тільки що заруїнив. Я реально просто зараз заруїнив всю команду. Надіюсь, що нашого не вб'ють. Так, нормально. Диви, що просто Дінич зробив. Красава, братуха, на Діничу. Він просто тільки що, можна сказати, що затащив в соло. От реально в соло затащив тип. Так, бочку надамажили, ну і в принципі, знову ж таки, з легкістю пройшли цей етап. Так, ми виграли, виходить, іконку і зразу паралельно виконали ще декілька квестів. Хорошо. Так, що я можу тут забрати? А, так я три левела пройшов. Нормально. Забираємо, значить, забираємо гемаси, забираємо емоджі, забираємо коїни. Ще один стардропчик у нас є. Тут епік. І, кстати, скінчик на Лілі. Скін на Лілі на халяву. Активовуємо. <laughs> І ще плюс 1000 коїнів. Нормально. Так, тепер у нас виходить гаряча зона, да? Hot zone. От, кстати, тут треба брати когось прям такого цікавого. Може Мек. Давайте реально візьмемо Мек. Так, що в нас по гіперзарядах? По гіперзарядах непонятно. Так, ну це понятно. А тут що? Я навіть не знаю, що ліпше на нього обирати. Я знаю, що саме цей бравлер, він дуже сильний тим, що він відразу ж появляється просто в роботі. От реально. Проти нас Бас, Ворон і ще хтось. І ще якийсь танкіч. Так, ну, давай. Давай танкувати. Опа, опа. Диви, братуха. Братуха просто! Як я йому вкидаю боляче, це жесть. Це реально дуже жорстко, ти подиви. Так, опа. І треба тепер якось, ну, по ним просто натикувати. Але бачиш, він нас просто дуже сильно зонить. Хоч у нас і гром є, який повинен, по ідеї, це все замість нас робити. Але, ну, поки що зайняли. Поки що зайняли цю точку. Мінус один, братуха, мінус два. І щас ворона. Щас ворона убити би. <laughs> 60 хп. 60 хп просто залишилося. Але приколяма в тому, що вони захопили уже 30%. 30% нашої бази. Так, отако, отако потужно, потужно робимо. Так, в мене є ультич. Так, мінус один, мінус два. Юзаємо на хілочку нашу і отако просто в нагло. Просто убиваємо його в нагло. Так, ворона, ворона добить. Так, громчик, проснися, братуха, на громові. Так, нормально. Чи треба ульту щас? Треба срочно ультич. Бемс, братуха! <laughs> О, а як він мене так взірвав швидко? Реально, а як він мене так швидко взірвав тільки що? Я так і не поняв. Ну слухайте, тут прям дуже складно. Прям реально дуже складна якась каточка. Ну мене прям зонить. Оця бульбашка мене просто зонить. У нас ще й гром афекашить дуже сильно. Так, отакого мечом просто зарубашив. І, ну, тут просто, мені здається, без шансів. Просто в мене два тіпа стало в АФК, які ніхто нічого не хоче робити. Ну, да. Цю ми катку прям реально слили. Хоча я відігрував досить непогано. Давайте, може, спробуємо якогось інакшого бравлера, так як у нас є з вами зараз змога це зробити, да, так як усі бравлери у нас викачані. Давай візьмемо. Кого би взять, кого би взять? Давай візьмемо грома. Давай реально візьмемо. О, я знаю. Треба брати каратіста. От каратіст реально потужний. От в гарячій зоні він реально може дуже сильно дати пацанам прочухана. Так, проти нас Емс, також Френкіч і ще Анубіс, якщо не помиляюся, звати цього бравлера. Так, нам зараз саме головне це просто щас нафармити ультич для того, щоб потужно ось отакого щас влетіти, диви! <laughs> Просто перебив! Перебив типів в соло.
<laughs> Оце прям дуже хорошо було тільки що. Так, розкидаємо попкорнчик. Сразу отакого. Бемс, бемс, бемс. Треба ультич, ультич нафармити. Нормально. Так, особо не бикуємо, не бикуємо, пацани. Щас отако треба обережно, акуратно пройти. Так, можна ульту. Бемс, бемс, не попав Дензо. Халепа. Прям дуже-дуже потужна. Так, надіюся, що вони Френкіча уб'ють. Хоча ні, Френкіч з гіперзарядом просто перебив усіх моїх типів. І я ще свій гіперзаряд просто провтикав. Так, в мене є ульта, дивися. Я щас можу, по ідеї як? Ванубіса, бемс, бемс, просто убили. Так, а оцього типа, кстати, я ще й не уб'ю, мені здається. Хіба що отак, бемс, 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 убиваємо. <laughs> Ха-ха-ха! Братуха, а що там на Анубісу? До побачення, получається. Так, Френкіч. Ну, от Френкіча, кстати, зараз треба попкорн розкидати. У мене є план. У мене є потужний план. Влітаємо. Бемс по Анубісу, бемс. Ну і все, получається. Розпихали пацанів. Так, юзаємо гіперзаряд. Мінус один. Так, цього типа щас також отакого бем-бем-бем. Юзаємо ультич і цю каточку ми просто забираємо до себе в копілочку. Ну тільки що, кстати, я прям непогано відіграв. Реально мені сподобалося. Типа, ульта в мене прям дуже круто працює, що я можу просто по всім бравлерам дуже жорстко рикошетити. Кстати, я ще вибив скінчик на Енджело, но, на жаль, він недостатньо красивий. Він мені просто не подобається. Так, на цей раз проти нас Джин, Кольтич і Бо. Зі мною також Кольт і Мелоді, якщо не помиляюся. Вроді да. Так, значить, сразу тако заходимо, юзаємо попкорн і... Слухай, мені здається чомусь, що... А, ось Кольт. Я вже подумав, що Кольт просто десь обходить нас. Так, плюху по Бо. Треба йому поламати цей тотем, бо він йому дає більшу змогу, щоб зарядити свої заряди. Так, сразу розкидаємо попкорн. Так, нормально. Бем-бемс, плюха. Так, треба хілитися. Треба срочно хілитися, тому що зараз особо я в них не влечу. Так, на Бо. Треба на Бо. О, провтикав, провтикав просто свою ульту. Йо-майо, Дензо, як так? От серйозно, як ти так тільки що міг? Так, Кольта убиваємо. Тут, кстати, ще його і тімейт ось на Джинові. Так, в мене є гіперзаряд, я можу зараз просто Бо цього вирубити. Так, Кольта. Кольта треба також прогріти. І не треба забувати те, що нам треба захоплювати їхню базу. Так, розкидаємо попкорнчик, щоб їх якось хоч трішечки отзонити, як то говориться. І слухай, вони поставили міни. Вони поставили міни на середину мапи. Ну, слухай, в мене є ульта. В мене є ульта, в мене є попкорн. Треба якось це все лихо комбінувати. А саме головне, треба зараз просто дочекатися наших тімейтів, щоб зробити зараз ось таку халепу, просто перебив. Треба, щоб їм просто добити зараз. Просто зараз добити і постаратися захопити цю зону. Так, дивись, в мене є гіперзаряд, в мене є ульта. Давай зараз гіперзарядом бем-бемс, просто убиваємо. Бо треба також зараз просто убити, щоб просто відтягнути час. Відтягнути Час, щоб вони нас, ну, нічого не могли нам зараз запропонувати, да? Дивися, ось вони зараз проходять, мені треба зараз отаку ультом. Бем-бем, бо саме головне вбити. І все. В принципі, Кольтич захопив, я їх з легкістю, як говориться, то перебив. І вкинув я 64 тисячі демеджу. Ну, досить непогано, тому відкриваємо ще один стардропик. Надію, що випаде лега, але 100 коїнів, як говориться, також лишніми зайвими не будуть. Так, а наступна каточка проти нас знову Бо, Френк і Шарф. Ну, слухай, отут, мені здається, прям буде дуже складно. Хоча з нами Карл і Кенджі, вони повинні прям, ну, досить, досить нормально мотузити цих типів. Так, юзаємо зарядик. Щас Бо просто цього убиваємо. Так, Шарфіка. Шарфами теж, на здивування, дуже легко і швидко вбили. Кенджі убиває просто Бо за секунду. Оце прям непогано. Так, дивися, шарф влетів. Ну, шарфа ми вбили. Шарфа убили, мені цікаво, де їхній Френк. Ось Френк десь, походу, у них АФК. А, ось йо, братуха, диви. Ха-ха, біжить, чувак. Ульту ще й заряджає. Ой-ой-ой, оце халепа, кстати. Юзаємо ультич. Так, бем-бем-бемс. Закидуємо попкорн. І Бо, мене Бо прям тільки що чуть не убив. Треба хілитися. Треба просто щас похилитися, щоб влетіти цих типів. Так, дивися, бемс, ультич. Убиваємо плюха-плюха, ще одна ульта, гіперзаряд. І, <laughs> на жаль, буквально трішечки. Трішечки не вистачило, щоб добити Френкіча. Але слухай, дивись, 65%. 65%, ну, слухай, походу це буде щас фрікатка. От реально. Мені чомусь здається, що ми її прям на easy виграємо. Щас просто такого Френкіча вилітаємо, вдвох просто забираємо швиденько із Кенджі і захоплюємо втрьох їхню базу. Так, бем-бем-бем, плюха-плюха, попкорнчик, плюха-плюха. Ну і в принципі з легкістю дуже швидко розбираємо цього бравлера. Так, Френкіч. <laughs> Просто Френкіч нічого не може зробити. От реально ні чорта він не може нам зробити. Так, і забираємо, виходить, ще одну іконку. Слухай, мені здається, що у нас є всі шанси пройти даний івент без поразок. Так, режим нокаут. В принципі, мапа, треба якось дальніка брати. Треба реально брати грома. От гром тут, мені здається, зарішає. Так, а що у нас тут? А, так залишилося ще три каточки. Три каточки, ми зможемо пройти цей івент. Так, давайте, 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 в принципі, тут нормально. Беремо ще оцю двіжуху, ну і в принципі, let's go. Так, проти нас Тік, Брок і Барончик. Барончик. Ну слухай, вроді як, із сторони тако дивишся, то в нас виглядає прям потужно. Дивися, ось цього просто тип вийшов. <laughs> Я його за секунду просто схавав. Так, Брока. Брока майже вбив. Брока реально майже вбив. Треба щас, щоб мої просто тімейти мені хелпанули. Так, Брокіча. Брокіча треба щас вальнути. Так, юзаємо ось оцю штучечку і Брока, по ідеї, ось отак от якось, ну, убиваємо. Так, ну, 2 в 2 залишилося. А, продули? Ви серйозно подохли, типи? Ви чого сейвово якось не відіграли? Я ж Тіка прям їхнього, ну, вирубив. Реально Тіка їхнього за секунду вирубив і все одно якось, ну, ми слили катку. Так, треба обережно. Треба реально якось їх обережно щас подефати. Отакого, дивися, бем-бем-бемс. Так, гіперзарядом просто Брок їхній убиває. Барона бемс, Лупнули. Непогано. І слухай, у них тік залишився. Скоріш за все, зараз цей раунд ми заберемо свою копілочку. Хоча, слухай, отакого бем-бем-бем. І, в принципі, затащили. З горем пополам затащили. Мені здається, що тут Ніту взагалі не потрібно було брати. Він тут якийсь безтолковий. От реально безтолковий цей бравлер. Я би щас би якось Тіка би не проти забрати. Правда, ХП в мене мало. Давай-ка ще якось отако зробимо. І будемо з вами стояти хілитися. Так, юзаємо гаджета. Тут ось у нас Тік є. Давай-ка з ним щас потанцюємо. Так, його собачка. Так, а де він? А, ось він, паразит, паразит. Треба якось його щас відзонити. Бем, плюха. Так. Ну слухай, Бас, точніше, Брок їхній прям дуже сильно люто зонить нас. Ну, слухай, поки що в 2. 2 в 2 залишилося. Так, бем-бем-бем. Плюха-плюха. Ні разу не попав. Майже, майже убили їхнього барончика. Так, Брока ми убили. Брока убили. Залишилися 2 в 3. І давай-ка щас його. А, так наш тіп просто з ним в соло розібрався. Непогано. Я думаю, що Грома, в принципі, можна і залишити. Вроді як, да? Гром тут такий досить такий непоганий бравлер. Так, забираємо ще один стардропчик і полетіли сразу в next каточку. Так, на цей раз проти нас Брок, Пейпер і Кольтич. Ну слухай, з нами ще й Дінич є. З нами є Дінич, з нами є Ріко. По ідеї, якщо Ріко у нас прям реально дуже толковий пацан, то він зможе просто даже засолити. От серйозно, зможе з легкістю засолити цю каточку. Ось би головне якось Брока цього вирубити. От Брок це самий такий, знаєте, неприємний. Неприємний реально бравлер, який десь от того ось сидить. Промахнувся. Ох, я й дуже сильно промахнувся. Йо-майо, треба ще якось оцю Пейпер убити клято, яка прям дуже сильно заважає. Так, мого душать. Так, мій його убиває. Треба щас Брока. Треба Брока бем-бем-бемс, плюха, до побачення, як то говориться. І Кольта ми щас теж з легкістю, по ідеї, зможемо перебити. Отакого бемс. Братуха, а ти куди тікаєш на Кольту? А ти куди реально тікаєш, манюній? <laughs> Старайся, не старайся, але в тебе нічого не вийде. Просто забираємо перший раунд свою копілочку. Так, сразу юзаємо. Юзаємо гаджет. По ідеї, щас Брок повинен в центр піти, як зазвичай. О, і просто з легкістю дуже швидко його убиваємо. Так, Кольтич. Кольта отако бемс. Треба щас якось Пейпер. Пейпер треба ультою. Ух ти йо, ух ти йо. Больно, братуха. Не трогай. <laughs> Пожалій, пожалій, братуха. Ну, тут да. Тут вони просто мене задушили, як то говориться. Ну, якась така, знаєте, потна катка. Реально дуже складна. Дивіться, нашого Ріко буквально за секунду просто стерли. Так, треба якось їх по одному. По одному убивати. Так, в неї ще гіперзаряд. Оце халепа. Оце прям дуже-дуже велика конкретна халепа. Те, що нас тут того Кольтич обходить, тут ще й Пейпер сидить в кустах. От як їх просто отсюда прогнати, я, ну, даже не розумію. Бо Брок дуже сильно зонить. Треба тако щас юзнути зарядик. Отако бем-бем-бемс, просто по Брокові. <laughs> До побачення, братуха. Ну, з Пейпер залишився я. З Пейпер буде складно. От серйозно, буде дуже складно, бо в неї ще є ульта, яка їй в моментах може прям дуже сильно засейвити. А хоча, слухай, я ж можу зараз зробити, дивися, отако. Да, профукав я свою ульту, але буквально секунду, аби він тільки що промахнувся, я би його просто убив би. От серйозно.
Так, продули ми, значить, міняємо тактику. Міняємо тактику, міняємо бравлера. Давайте, давайте, давайте когось візьмемо супер дальнобійного. Давайте теж Пейпер. От реально. Давайте також візьмемо Пейпер, та й в принципі швидесенько з вами закінчимо цей івент. Так, проти нас Макс, Шейд і Кольтич. З нами Джекі і Бібі. Навіщо вони на цей режимчик взяли їх? Ну, незрозуміло. Ну, давайте спробуємо. Так, де вони? Опа, Кольта бачу. Аби ще я попадав, було б прям би реально непогано. Так, ух ти йо, а Шейд то прям капець дамажить жорстко. Так, мінус один. Шейда зараз буквально, буквально плюха і каже йому до побачення. Кольтич, братуха, на Кольтові. Давай-ка, давай-ка з тобою потанцюємо. Так. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Тікаємо на ульті. Бем-бем-бем. Нормально, піддамажили і просто щас убиває його Джекі. Ну слухай, перший раунд ми забрали. Перший раунд ми забрали. Надіюсь, що так же само швидко ми зможемо і забрати і другий. Правда, Кольт нам тут поламав усі наші стінки. Так, Шейда. Шейда треба помогти вбити. Чи Джекі там справиться? Ага, Джекі справилася, і Кольтича ми також, друзі, забираємо. Правда, тільки що я відіграв як нубас. Бо реально, <laughs> щось вообще складно мені попадати. Але саме головне, що ми просто виграли цю каточку. Так, поїхали сразу next. Надіюсь, що мені дадуть в напарники когось нормального. Так, і Кольт. Кольт і хто це такий? Друзі, напишіть мені в коментарях, що це за посередині у нас за бравлер. Оце його. Щось таке знакоме, а якщо не помиляюся, Віллоу, да? Якось так її звати. Так, Брокіча. Брокіча треба якось бем, плюха і бемс забираємо. <laughs> Все. Самого такого потужного конкурента ми вбили. Тепер треба якось оцього Френкіча забайтити. Бемс, бемс. Цього убили. Хорошо. Сразу, сразу якось треба його отакого. Бем, плюха, плюха. Так, юзаємо заряди, заряди, заряди. Бемс, і все, в принципі, дуже-дуже швидко їх убили. Оце саме основне, це зараз просто убивати Брока. От без Брока вони взагалі нічого не можуть зробити. Так, Брок, виходить, із Барліком у нас ось цієї сторони. Слухай, ну Брок помирає. Не достала? Не достав заряд мій? Серйозно? Так, плюху дав. Це ми залишилися, виходить, в 2 в 2, да, з Кольтом. Ну, слухай. Бемс, не попав. Ще раз не попав. Ух ти йо, треба хілитися. Треба срочно йти хілитися, бо Брок, як говориться, ошибок не пробачає. Бемс, попасти, попасти, нормально. Так, скільки я вкинув демеджу? 20 тисяч. Ну, слухай, <laughs> ми закінчили, виходить, да? Пройшли до самого кінця івент. Забираю ще один стардропчик, і тут нам випадає плюс 50 коїнів. Так, що у нас по квестах? Ну, по квестах ми трішки повиконували. Стардропчик дає плюс 50 коїнів, 100 блінгів, ще 100 карточок і ще 100 карточок на Кенджі. Мені здається, ну, в принципі, не за горами, у нас скоро буде Кенджі. Так що скоро будемо викачувати нового бравлера на 1000 кубасів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайці, якщо бажаєте продовження по Бравл Старсу. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.